Привіт, друзі! Вже рік я вивчаю українську мову, і люди мені завжди запитають, чому я вивчаю українську мову. Я не живу в Україні, у мене немає коріння в Україні. І я завжди відповідаю, що це дивне питання. Якщо ти кажеш американці, чи французи, чи навіть росіяни, що як іноземець ти хочеш вивчити їхню мову. Вони не будуть запитати чому, вони думають помилково в випадку росіяни, що вони дуже важлива країна, дуже велика країна, і що це нормально, що люди хочуть навчити їхню мову. Вони думають, що Україна – це важлива країна? Тепер думаємо про це. Яка країна тепер найважливіша країна в Європі? Де вирішуватиметься майбутнє Європи для наступних поколінь? Це в Україні. Руський мір закінчиться 24 лютого. Час для чого нового. Час для нової Європи. Ми на Заході забули, як це боротися за свободу. Але ви, українці, надихнули нам і нагадає нам, як це боротися для свободи. Отже, війна знову прийшла в Європі. І війна, ми знаємо, це просто жах. Ніхто не хотів війна, крім Росії. Але сьогодні є війна. І нам треба перемогти. Але нам треба теж думати, що буде після перемоги. Це жах війна, але це теж неймовірна можливість. Це можливість перебудувати чого нового. Нова Європа, нова Україна. Отже, не питайте мені, чому я вивчаю українську мову. Пишайтеся. Пишайтеся тим, що ви майбутнє Європи. І нехай солов'їна співає.